Для співробітників Одеської обласної державної телерадіокомпанії прибирання власної території кожної весни стало справжньою традицією. Журналісти, редактори та телерадіоведучі усі задіяні у прибиранні. Таким чином наші колеги намагаються навести приклад усім одеситам. Кожного року навесні керівництвом О О Д Т Р К організовується суботник, на якому весь колектив від охоронців до безпосередньо керівництва беруть до рук граблі, лопати та мітли і прибирають листя, окопують та підстригають дерева.
Весна пришла, надо убирать. Все вот тут вот, с- что осталось после зимы, убираем. Вот, чтобы новое растение, рас- с- травочка поднимается.
Мы убираем ветки и вскапываем этот участок. Для того, чтобы здесь цвели розы. Чтобы люди, которые приходят к нам на телекомпанию, гости наши, видели эту красоту.
Одним днем прибирання на території державного обласного телебачення не обмежиться, адже на каналі працює надто велика кількість людей, аби прибирати всім одночасно. Тому колектив було поділено на групи, а суботник буде тривати впродовж кількох днів. А вже зараз наше телебачення передає естафету усім одеситам, які бажають жити у чистому та красивому місті. Валентин Блях, Олег Черба. Факти.